And a lot of the Venezuelan drugs come in through the sea, so you get to see that.
Президент США Дональд Трамп заявив, що відкритий для розмови з президентом Венесуели Ніколасом Мадуро. Сигнал до можливого дипломатичного діалогу голова Білого дому подав на тлі зростання ескалації між двома країнами.
Якщо ми можемо рятувати життя, якщо ми можемо діяти простим шляхом, це чудово. І якщо нам доведеться діяти складним шляхом, це теж чудово.
США посилили тиск на Венесуелу, звинувативши її в наркотрафіку та наркотероризмі. З початку вересня американські ВМС завдали щонайменше шість ударів по ймовірним суднам контрабандистів у Карибському морі. Повідомляють, що внаслідок цих операцій загинуло близько 27 осіб. У відповідь влада Венесуели заявила про мобілізацію поліції та збройних сил, осудила дії США як агресію і пригрозила заходами у відповідь. Недавно США офіційно визнали Ніколаса Мадуро та пов'язаних з ним осіб учасниками картелю де лос Солес, угруповання, яке Вашингтон класифікував як іноземну терористичну організацію. Це розширило санкції та дало США більше підстав для тиску.
Вони створили багато проблем і відправили мільйони людей до нашої країни. Я маю на увазі зловживання з Трен де Арагуа та всіма іншими, кого вони надіслали: наркоторговцями, наркобаронами, кримінальниками. Вони відкрили свої в'язниці та виправні заклади і відправили цих людей до США. І ми цим невдоволені.
Мадуро та венесуельська влада відкинули звинувачення, назвавши їх хибними. Вони також заявили, що мета США – природні ресурси Венесуели, а не боротьба з наркотрафіком. Водночас Дональд Трамп оголосив, що й далі завдаватиме ударів по ймовірним суднам наркотерористів, оскільки це рятує життя десятків тисяч американців.